Доброго дня.
Можна до вас?
Можна? Кажіть.
Дивіться, я живу на Київській сім, двісті вісім, в третьому...
До побачення.
Н- Не поняв.
В мене обід.
Коли? В дев'ятій ранку?
А коли я маю обідати? Ви цілий день ходите туди-сюди, коли я маю їсти?
Жіночко, та послухайте, ви розумієте, що нашим під'їздом вже п'ятнадцять років ніхто не займається.
Послухала, дякую, дуже цікаво, до побачення.
Ви розумієте, що в нас вчора в під'їзді прорвало трубу і затопило весь підвал?
То що, я маю зараз викликати сантехніка Васильовича, щоб він там все кинув і поїхав вам трубу ремонтувати?
Ну, то так.
Ви хоч знаєте, що таке будун?
Ну, то знаю.
Про що ви говорите? Та як Васильович, так ніхто не знає. Будьте людиною кінець кінців.
Ви розумієте, що в мене в під'їзді, на моєму поверсі, чорним по білому написано «Галя курва» і номер телефона. Ви можете хоч то прийти замалювати.
Нехай собі та Галя і замалює.
Вона того не буде робити, бо то її візитна карточка.
А що?
Зрозумійте, що в нас два роки ліфт не їздить.
Я вам відкрию один секрет. Ліфти не їздять. Вони піднімаються і опускаються.
Ви розумієте, що він вже два роки стоїть, та бабці вже з нього капличку зробили.
Ага. То дайте на службу Божу. Може, запрацює.
Знаєте що?
Що?
Я зараз на вас буду писати скаргу на ім'я начальника ЖЕКа.
Ого. Ого.
Будь ласка, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, питань нема.
Ручку, листочок. Будь ласка. Угу.
Листочок, будь ласка, ручка. Начальнику ЖЕКа.
Начальнику ЖЕКа.
Борисюк, О М.
Борисюк О М.
Угу. Від громадянина.
Від громадянина.
Хто ти?
Тильний.
Тильний. Угу.
В Я. І так, заява.
Тильний я. Заява.
Прошу начальника ЖЕКа Борисюк О М прийняти міри до працівника.
Ага, проси, проси. Угу.
Як ваше прізвище?
Борисюк О М.
Чекайте, ви що, начальник ЖЕКу?
Прикинь? Доробилася.
Знаєте що? Я піду на вас жалітися в вищу інстанцію.
Ото правильно. Другий поверх, сьомий кабінет. Подивлюся, що тобі моя мама скаже. Вперед.
Знаєте що?
Що?
Я не думав, звичайно, що до такого дійде, але ми всім під'їздом скинулися. Тримайте конверт.
Що там, гроші?
Там ліпше за будь-які гроші. Шоколадка.
Я вже дзвоню до Васильовича.
Дзвоніть до Васильовича і хай заодно стіни нам помалюють, бо там просто дурдом.
Васильович, Київська сім, двісті вісім.